Невеликий дисклеймер до цього відео. Тут будуть мати. Тому якщо ви не хочете, щоб діти це почули, не давайте їм його дивитися. А зараз до відео.
Всім привіт! З вами Влад. Сьогодні в нас третє листопада, п'ятниця. Як я казав, що сьогодні повинен бути гарний день для заробітків, але це виняток і сьогодні він не такий. Е, працюємо ми з самого ранку. Артем сьогодні вийшов е, десь о шостій з копійками, я вийшов о пів на восьму. Маю трошки більше за нього, але то таке. Е, заробітки є, хотілося б більше у такий день, тому що сьогодні останній, останній день робочої неділі, більше заказів, але вони є, але не такі класні, як хотілося. Але то таке. Сьогодні великий день, тому що ми з Олександром сьогодні плануємо йти на концерт. Е, не буду казати кого, е, далі у відео ви самі все це побачите. Що хотілося б сказати вам ще? Праця йде, день хороший, сьогодні потеплішало. Е, сонечко, якщо бачите, дуже файна погода. Е, мені сьогодні написали в інстаграмі та спитали мене, е, чи хотілося б мені залишитися у Канаді, які в мене плани та які варіанти я перебираю для того, щоб залишитися тут. Е, Варіантів в мене, в принципі, поки що як е, таких нема, тому що в мене ще нема постійної праці. Тому я на це питання не можу відповісти, я ще його не е, добре обдумував та не можу це об- обґрунтувати. Тому поки що в планах знайти постійну працю, вийти на стабільний дохід десь о, напевно, чотири-п'ять тисяч, і тоді я вже зможу посидіти, подумати і відповісти на це складне питання. Але поки що canada мене радує. І це проблема не Канади в тому, що е, я, е, як сказати, не можу знайти е, ту працю, яка мене забезпечить тим, чим я хочу. А це конкретно моя проблема, що я не можу це зробити. Тому, якщо вам хтось щось може сказати, що ось Канада така погана, тут, типу, складно знайти працю, от в Європі, типу, ти приїхав і, і працюєш на заводі. Так, в Європі, типу, знайти працю легше, але адекватну, де можна нормально заробляти, де ти не вбиваєшся по двісті вісімдесят триста плюс годин на місяць, де тебе поважають, Е, таких праць в Європі дуже мало. Типу, якщо ти в Польщі заробляєш більше шести тисяч, це дуже класно, але таких праць дуже мало там для українців. Тому всі люди, які приїхали в Канаду, типу, побил, побули тут півроку і кажуть: блін, як тут погано, праці нема, типу, ми нічого не можемо знайти, типу, мало платять, хто піде на таку маленьку зарплатню і тому інше. Але потім їдуть до Європи і працюють за маленьку зарплатню і кажуть: ось добре, класно, це, типу, і можемо подорожувати, і те, але більшість живе на хостелі, за який платить або компанія, або там, ну, якщо брати Польщу, двісті-триста, ну, максимум, напевно, чотириста злотих. Тому я не можу це коментувати адекватно. Для мене це якась діч. По-іншому я не можу це прокоментувати. Тому canada класна, Америка класна. Це Північна та Південна Америка — це взагалі це, ну, класна, е, класний континент та класні в них є країни. Canada, Америка, Мексика та будь-яка тут країна є класна. Але треба думати головою і для кожного знайти те, що по душі, скажімо так. Не у всіх це вийде, я це розумію, і усі повинні це розуміти, що, ну, це складні країни. Типу, ти не, ну, ти не можеш приїхати тут і, типу, сразу: ой, працю знайшов, гроші є, на усе вистачає. Ні, так не буде. Тобі треба пижитися, тобі повинно працювати не на одній роботі, можливо, на двох, можливо, на трьох навіть. Так, це перший час, це нормально. Але якщо дивитися на майбутнє, на п'ять-десять років наперед, це тобі дасть великий буст. Я навіть не можу описати, якого бусту ти можеш отримати за той час, який ти тут проведеш, як зміниться твоє відношення до цих країн, як ти будеш дивитися на життя взагалі, тому що е, розуміння того, що ти маєш тут і що ти можеш отримати, дає великі надії для мене. Тому все, що я можу сказати, е, їдьте туди, куди ви б хотіли. Е, як сказати? Навіть в Європі, якщо ви хочете в Європі бути, будьте, це, ну, ваше діло. Якщо ви будете в Канаді, ваше діло. Але якщо ви приїхали, типу майже нічого не робили і думаєте, що за вас хтось щось буде робити, то ні. Ну, таких людей я навіть не хочу поважати і не хочу їх коментувати, тому що вони цього не заслуговують. Усі хочуть приїхати і щоб їм давали гроші, нічого не робити, але так не буває. Тому робіть, думайте.
І здобувайте те, чого ви заслуговуєте. Та не сидіть на жопі ровно, як то кажуть. А далі ви побачите, що ми сьогодні будемо з Олександром робити.
Я думаю, ви вже здогадались, на який концерт ми з Олександром пішли. Тому дивіться, слухайте. Я думаю, вам сподобається цей виступ. А зараз трохи коментарів від Олександра.
Олександре, ну як вам?
Артист совсем оторвался от публики, полюбил роскошь, поет про еду. Вот что бывает, когда давно не был дома. А ведь его там примут. Не кажется ли вам, что артисту пора возвращаться домой? Любовью чужой горят города, извилистый путь затянулся петлей. Все вместе, когда все дороги ведут в никуда, настала пора возвращаться домой. Es lodert die Stadt, es schwindet das Licht, es krümmt sich
Вылитая белка летяга.
Пососи мой хуй, эй, пососи мой хуй, пососи мой хуй, эй, мой красивый хуй, пососи мой хуй, эй, пососи мой хуй, пососи мой хуй, эй, мой красивый хуй.
Так, Лебзя. Нормально слышно меня? Я хочу вас поблагодарить. Это было охуенное окончание этой части тура для нас. Встретились супер жарко. Если честно, блин, все города встречали охуенно. Ну, за одним маленьким исключением, но это не важно. Вот. Короче, я хочу сказать пару таких слов на эмоциях в конце тура, да, как бы мой тур, делаю, что хочу, вообще похуй. Вот.
Um, короче, я супер. Я сейчас обращаюсь не только к вам, но и ко всем, кто был на концертах этого тура. От Буэнос-Айреса в Аргентине, а, все американские города, где мы были, и Ванкувер и Торонто, соответственно, в Канаде. Короче, мы весной откатали Европу, да, там и плюс были в Армении, там и так далее. А, но мы уже бывали хотя бы в некоторых частях Европы с концертами. Это было тоже супер волнительно, охуительно. Че это рифму? Вот, но... Но при этом это хотя бы были места, где я был. Я никогда в жизни не был в Аргентине вообще, не был в Канаде никогда в жизни, просто сам. И, и никогда не, не был в большинстве американских городов, где мы побывали. Я никогда не был в Чикаго, никогда не был в Бостоне, никогда не был в Майами и так далее и тому подобное. Вот. А, в Сан-Франциско никогда не был. И для меня это что-то очень, конечно, особенное. Я не выступал, как вы помните, там четыре года, пять лет, что-то такое. Вернуться и снова быть максимально как бы в движе, благодаря вам. И довольно уникальная история, честно говоря. Вот, и, блин, приезжать в новые места, где я никогда не был вообще, и собирать здесь полные залы, ну это пиздец, какое охуенное чувство, чувак. Ну просто, это сердечко. Я говорю за всю мою команду. Кстати, я вас сейчас попрошу пошуметь для четырех людей, а, четырех, трех на самом деле, блин, а, трех людей, которые составляют мою команду. Я думаю, что вы уже, многие из вас знают. Во-первых, для моего бессменного менеджера Жени, пошумите, пожалуйста. Для моего звукорежиссера Андрея. Для моего художника по свету Артема. И для ребят, которые помогали, для ребят из Fish Can Fly. Пошумите, пожалуйста. Спасибо им огромное. А, да, каждый из моей команды просто ебашит как сумасшедший за троих, наверное. Вот. Мы выкладываемся одинаково на всех концертах, пофиг, стадион или, блин, двести человек. двести пока не было, но, возможно, в Кейптауне будет. Но прилетайте в Кейптаун, пусть будет пятьсот. Вот. А также в Сидней. И, короче, в январе едем дальше. Азия, если у кого-то есть лишние финансы и желания, прилетайте в Азию. Вот, короче, еще раз, очень круто, очень крутое единение, мне кажется, очень крутое комьюнити, я вас вижу. Еще один момент, мы просто видим и можем отследить, что на меня ходят именно люди, которые ходят на меня, которые не ходят в основном на русскоязычных артистов прям сплошь, да? За редким, может быть, исключением. Вот, и это тоже охуенно, это тоже приятно, я вижу, что знаете кучу старых текстов. Короче, это было такое большое послесловие, я супер вам благодарен. Спасибо огромное. Вот такая хуйня. А еще Вроде все сказал. Хочу вам пожелать безопасной дороги домой, особенно если вы не из Торонто. Хочу пожелать вашим близким всем побольше света в это пиздец темное время. Вот. Тьма сгущается, но мы не дадим себя, конечно же, поглотить, да, будем, будем ебашить на зло и наперекор. Вот такие дела.